Отже, ми вже на сьомому рядочку, і нам все цікавіше і цікавіше в'язати, тому що ми будемо формувати наші колосочки. Закінчуємо ми рядочок двома повітряними петлями і з'єднаннями у повітряну, третю повітряну петлю підйому. І е, далі ми бачимо, що у нас ось тут в сьомому рядочку, ми вже зараз ось тут, на сьомому рядочку, у нас три повітряні петлі, петля для рядочку, два стовпчика у о, по, о, з'єднувальну петлю, що схоже як ось тут. І е, далі повітряна петля, знову продовжуємо в'язати п'ять стовпчиків у попередній ряд. І повторюємо так само цей самий елемент з попереднього ряду. Отже, розпочинаємо. Три повітряні петлі, петля для рядочку, накид, дві повітряні петлі, повітряна петля, п'ять стовпчиків з одним накидом. Повторюємо так само, як в попередньому рядочку, просто в'яжемо от стовпчики з одним накидом, попередній стовпчик, нічого не змінюючи. Далі в нас йде три повітряні петлі і наш елемент ось цей а, в арочку. Стовпчик, дві повітряні петлі, стовпчик в арочку. Знову ж таки, три повітряні петлі. Так, де мої? п'ять стовпчиків попередній ряд, так само. Видовжуємо наш колосочок.
Повітряна петля. І ось тут в'яжемо такий елементик. Два стовпчика, попередній стовпчик, повітряна петля, стовпчик так само, повітряна петля і два стовпчика. Далі повітряна петля і повторюємо наших п'ять стовпчиків. Ось. І далі ми в'яжемо так само. Три повітряні петлі, арочка наша ось така, три повітряні петлі, п'ять стовпчиків, і ось цей елементик повторюємо. З двох стовпчиків повітряна петля, стовпчик, два стовпчика. І це все ось такий наш рапорт повторюємо. В'яжемо до сюди, до цього елементу, і ось тут я покажу, як закінчувати.